Редакція інтернет-видання «Репост» ініціювала акцію «Пляж для людей», мета якої – зробити привабливішим головне місце літнього відпочинку южненців. Аби якось допомогти керівництву міста покращити стан узбережжя, активісти зібралися на міському пляжі шостого березня для обговорення ключових проблем. На зустрічі побувала і наша знімальна група. Засипані піском лавки, заіржавілі дитячі гойдалки, зливова каналізація прямо на узбережжі. Усе це сумний пейзаж южненського пляжу. Хоча минулий рік став рекордним для нашого міста на кількість відпочивальників, при пильному огляді на морі є проблеми навіть із якістю піску. Перше, що кидається в очі, це неможливість усім близько підійти до води. Так, єдиний спосіб для інвалідів та мам із візочками – це проїхати по резиновим доріжкам, які в двох місцях постелили підприємці. Лавки за роки вітровію перетворилися на шезлонги. Аналогічно дивно виглядають ці споруди. Раніше тут можна було напитися води, але фонтан зник під шаром піску. Дитячий майданчик. Усі металеві конструкції щороку фарбують. Якщо придивитися, то користуватися ними небезпечно, а подекуди і неможливо.
Демонтировать и подумать, где ее расположить. Если это опасная зона по части штормов, которые полностью закрывают весь пляж, значит, нужно отнести в максимально безопасную, чтобы она не была уничтожена за один сезон.
Лучше пусть ее вообще не будет, чем она будет в таком состоянии.
Южне несе статус міста спортивного. Щоправда, на міському пляжі силовими навантаженнями займатися практично ніде. Михайло Бардук – один з тих, хто вже декілька років намагається привернути увагу посадовців до волейбольного майданчика. Самостійно залучаючи спонсорів, йому та його однодумцям вдалося зробити місця для глядачів, завести триста тонн піску. Зараз активно триває створення Федерації волейболу Южного. Це може стати початком розквіту цього виду спорту у місті, адже активісти хочуть відкрити цілу школу пляжного волейболу та перенести у Южне збори для підготовки спортсменів.
Планируем выставить этот вопрос на сессию горсовета для того, чтобы нам выделили участок земли. Значит, мы планируем построить три площадки, э, которые нам позволят проводить официальные соревнования чемпионата Украины и множество других соревнований. На самом деле этот, этот участок земли можно заполнить большим количеством спортсменов, при- привлечь сюда много туристов.
Місця для кемпінгу на пляжі немає. Це офіційно, а фактично щороку дикий відпочинок у Южному набирає обертів та нових шанувальників. А жодних умов, бодай води, туалету або вивозу сміття для палаточників не створено. Готуватися до цієї категорії туристів необхідно вже зараз.
Палаточники все равно будут приезжать, все равно будут их устанавливать. И этот весь базар, отсутствие воды и туалета, это все будет сказываться снова на нас с вами, на приезжих.
Звернули увагу присутні і на вигляд торгових точок на пляжі. Далеко не всі з них ваблять покупців. Підприємець Андрій Бойченко розповів, що у цьому сезоні планує кардинально змінити вигляд своїх мафів та хоче долучитися до встановлення дитячого майданчика. Окрім того, вже зараз йому та його колегам рекомендують перенести споруди ближче до схилу. Але підприємці такі серйозні роботи організувати за власні кошти не можуть.
На данный момент это нереально, потому что, ну, непонятно, как, э, какое будет финансирование. То есть, по сути, даже если предприниматели захотят здесь встать, кто-то помимо меня, кто-то еще, это очень маловероятно, что склон займется весь. То есть порядок цифр я же объясняю, сто тысяч гривен метр. Остальные сваи должны будут и стены делаться за какой-то
Найбільш вражаюче на пляжі виглядає велика труба. Це фінальна точка міської зливової каналізації. Усе, що стікає сюди, а це далеко не завжди дощова вода, потрапляє у море. А перед цим майже на голови відпочивальників. На зустрічі були присутні колишні і теперішні спеціалісти цеху водообробки Одеського припортового заводу. Говорять, те, що відбувається на Южненському пляжі, не витримує жодної критики. Усі зауваження активісти зберуть у вигляді звернення до депутатів. Окрім того, аби побажання южненців не залишилися мертвими літерами на папері, їх розіб'ють на розділи і відправлять у відповідні управління. При попередньому підрахунку список складається майже з двадцяти пунктів.